Доброго вечора.
Добрий.
З нами сьогодні гравець команди Солоне Антон Ілляшенко. Антон, поділіться своїми враженнями від сьогоднішньої гри.
Все супер, перемога. Всі довольні, у всіх гарний настрій.
Мастер одна з лідируючих команд. Чи очікували ви, що вдасться так впевнено перемогти?
Ну, не було таких очікувань насправді, але е, боротьба була така. Я вважаю, креп, е, як сказати, міцненька, міцненька боротьба, такий гарний матч. Е, я вважаю, що табло повністю не відображає того, що було на полі.
Ваш суперник досить добре обучений тактично. Як вважаєте, в чому причина вашої перемоги сьогодні?
Е, команда красивих причосок і хороший настрой.
Тож, добре, дякуємо вам.
Дай вам.